У космосі є багато планет, немає лишень життя там прикмет. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Сьогодні ми намалюємо нашу Землю у космосі. Для цього нам потрібна фарба синя, зелена та біла, пензлик, кухонна губка, аркуш чорного паперу та аркуш білого паперу з вирізаним отвором у формі круга. Накладаємо білий папір на чорний, вмочаємо губкою у синю фарбу і примакуванням наносимо фарбу на чорний круг. Коли замалювали синьою фарбою увесь круг, беремо зелену фарбу і малюємо материки. Можемо розмістити їх де хочемо. Прибираємо наш трафарет і за допомогою пензлика і білої фарби малюємо зірочки. Малюємо лише кінчиком пензлика. Зірочки розміщуємо навколо нашої планети. Більші зірочки можна намалювати за допомогою хрестиків або сніжинок. А ось і результат нашого малювання. Сподіваюся, і у вас вдома теж все отримається. Чекаю на ваші роботи у Вайбері. Дякую вам за увагу!